Дітки, а давайте разом з вами позвемо наше сонечко. Давайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Це всі малята, всіх вітаємо зі святом. День рівний ясний, день святковий весняний.
Моє личенько кругленьке, діткам усміхається, промінці мої ласкаві землею вітаються. Щоб родило щедро поле, зеленіло все навколо. Я дарую всім тепло, щоб навколо все жило. Квіти, трави, бджілки, лузі. Будьте ви щасливі, друзі.
Нас поминків багато, ми запихів садок, щоб туди з спати і почистити діток.
Звук менше треба.
Співом солов'їним іде до нас весна, гомоном пташиним повниться земля, і яскраве сонце землю зігріва. Дні вже стали довші, це прийшла весна. Ми маленькі промінці землю зігріваємо і танок сонечком дружньо починаємо.
Посміхни нам, сонечко, буде веселіше, покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які в нас сонечко, вушка неслухняні. Права ось, ліва ось, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Усі промчиться сонечко цвіт, дарує гостям весняний привіт. Хай завжди світить сонце, у кожне віконце, хай завжди буде сонце.
Весна, все зазеленіло, під весним небом голубим. Ключики все завишніло, все стало чистим ясним.
А все все бояє, радо зігросив квіти, кожна пташечка співає, ну як то серцю нарадіти. Ми перші квіти весняні піднялися із землі, дінь, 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 у добрий світ, посилаємо привіт. Ну як же в світі не радіти, коли ти про ясна блакить, а очі всі малюють квіти, це чарівна і дивна мить.
Мене називають квіточка маленька, та я все люблю, це моє ім'я. Говорю сам,
Є чарівне небо стало, у нім така ясна блакить, у щиро сонечко заграло, і нам веселіше стало жити.